З десяток флешмобів, зазначають організатори, представляли силу мистецтва, любові, милосердя, здоров'я та ще багато інших необхідностей та благ, які мають отримувати люди та віддавати іншим.
Це те, що нам необхідно зараз для того, щоб будувати добробут на Україні. Це має дуже таку велику виховальну мету.
Створивши коло, працівники обласної бібліотеки бралися не за руки, а за книги, символізуючи те, що саме різного роду знання об'єднують людей. Література має можливість розуміти один одного, розвиватися та розширювати своє світосприйняття. Пані Наталя зазначила, що, беручи участь у таких заходах, можна залучати людей до бібліотеки, популяризувати книги та довести, що працівники бібліотеки – сучасні, модернові та цікаві люди.
Я вибрала письменників, ну, тому що бібліотека, письменники – це, так би мовити, поняття нероздільне. І така в нас дуже цікава книжечка «20 письменників сучасної України». Якраз сучасні такі письменники, які найбільше читаються, найбільше зараз на слуху, вони якраз входять у цей збірничок. І тому я вибрала саме його, хочу поділитися з ним і заодно, якщо когось зацікавить, щоб люди прийшли в бібліотеку.
Ще багато різних флешмобів з малечою, дзеркалами, українськими вишитими сорочками, спортивним інвентарем. От, до прикладу, хлопці-футболісти одного із училищ міста та їхня команда підтримки демонстрували свої вміння, таким чином агітуючи до здорового способу життя. Черлідінг – група підтримки. Цікавий спосіб для дівчат тримати себе у формі, а також підтримувати свою улюблену спортивну команду.
Це спорт, це танці, це все в одному. Мені подобається, іншим дівчатам також подобається. Це розвивається, ну, фізично можна розвиватися і танцювально. Два в одному.
Підтримати учасників параду флешмобів та нагадати про те, що Україна єдина, неподільна та те, що нашою державою має керувати народ, прийшов герой Михайло Гаврилюк. Він спостерігав за різними флешмобами. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».